Доброго ранку всім. Сьогодні ми такою найближчою компанією в такому чудовому лісі стартуємо. У нас сьогодні чотирнадцяте число, чотирнадцяте жовтня. Зараз ще і дев'ятої ранку нема. От, але ми йдемо. І, наприклад, Альона вже знайшла першу чудову ніжку. І будемо дивитися, що у нас буде далі. Я хочу подякувати вам за те, як ви класно дивитеся мої попередні відео, як ви дивитеся мій новий формат коротких відео про гриби або і також е, ранкову погоду в Буковелі. Ви просто найкращі. Далі коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Я коментарі читаю всім. Всі. І хочу сказати, що я точно їх читаю. І, на жаль, чи на щастя, я не ходжу з підписниками, чи там не вожу групи в гриби. Це вам треба якби знати, попробувати мене почути, тому що насправді це дуже-дуже складна і як то неблагодарна справа. І ще, окрім того всього, в мене мої походи, вони є далеко, як то, не для всіх, в тому плані, що я деколи в ліс ходжу там тільки на одну годину, деколи на трохи довше. І буває таке, що мені дуже різко треба піти, щоб робити якусь іншу роботу. Тому кажу, не ображайтесь, але ну так воно є. І тому мені легше не водити взагалі нікого, окрім тоді, коли ми ходимо, кажу, з найближчими людьми, аніж пробувати робити з цього бізнес. Гриби для мене то не є бізнес. Я не, не, не продаю, не роблю це на якусь, кажу, там про, промислову жилку. Але, кажу, сприймайте це як просто хороше відео. А ще, само собою, дякую вам за донати і продовжуйте це робити. Ми вчора там одну таку хорошу річ змогли з моїм братом зробити і відправили певні речі на схід. Так що це дуже-дуже-дуже велика дяка за те, що ви допомагаєте нам і за те, що ви долучаєтеся до нашої такої ініціативи разом з брутальним футболом.
І на допомогу вісімдесятій О Д Ш Б. Тому дякую вам. ку ар код бачите. В описі під відео є посилання на карту, тому робіть то, що робите. І не будьте байдужими. Пам'ятайте, що війна продовжується. А так, з першим грибочком і з такими казковими кольорами довкола нас ми йдемо пробувати знайти хоч щось. Но я зараз тут максимально отримую задоволення. Так, на кінець-то і в мене вже перший грибочок є. От такий. А ну дивимося. Ох ти ж! Тверденько засів. Так, тут, напевно, оцей крайчик треба буде обрізати. Ніжку подивитися, ну, взагалі грибочок класний. Забираємо. З почином мене. А тут двійня. А ну подивимося, що у нас тут є. Так. Так, це якось такі, що вони і маленькі, і одночасно уже бувші. Ну, будемо зараз чистити. Наявність таких, то є дуже позитивно. Ну, мені здається, що вони от вже доходять до отакого стану. Знову вічна моя історія. Як тільки я йду з Альоною в гриби, то я ловлю гав, а вона знаходить отакі чудові грибочки. Раз. Ну і це ще не все. Тут є ще один. Опа. Оп. Так, треба мені трошки очі роззувати. І пробувати щось знайти. Так, грибалка стає цікавішою. Ось от маємо тут такий білячок. Так, це вже, напевно, його заморозки взяли, чи що? Ну він тут не один. Тому що тут є ще один. Так, бачите, який красунчик в моху сидить. Такий. Оп. Так, тут. Так. І ще два є тут. Ану. Будемо дивитися. Так. Ого. Оце, оце, оце. Так. Опа. Нічого собі. Раз.
Два. Отаке. Так, в мене також вийшло знайти свої гриби. От. Раз. Який красунчик. Так, тут у нас поганий. Тобто це, напевно, якийсь маховичок. Тут у нас ще один. Але ж класний. Це суперовий мега. А тут який велетень і красень ми знайшли. Оп. Так. Оба. Так. Тут у нас буде, значить, ніжка, напевно, на чистку. Зараз подивимося. Шапочка може на сушку. Но все одно гриб супер. А тут який світленький білячок. Оп, він вже потрошки. Так. Дивимося. Ні, ніжка точно добра. Шапочку будемо дивитися, ну, ні, ще добра. Так що забираємо. Один із моїх постійних коментаторів, пані Антоніна, питалася, як тут справа з маслюками, моховиками. То можу сказати, деколи дуже рідко потрапляють отакі в поле зору. І ще можна от тут побачити отакий. От. Ну, вони вже старенькі, як бачите, як в них шапочка вже потріскала і нога вже повністю коричнева. Ну, як то, у нас ціль збору біляки. І якщо подивитися, то у нас правило трьох грибів вже давним-давно виконане в кожного. І ми далі йдемо збирати. Так, ми зробили невеличкий привальчик. Потім почали йти, і от такий білячок я знайшов. Опа. Клас! Тут знайшов гриб, витягнув його і думаю, ой, щось я забув. Забув зазняти, тому зразу от показую. Отакий грибочок знайшов тут під цим пеньочком, під цим деревом. Так що ще один. Ще один білячочок. А ну, опа. Хоп, хоп. Так. Забираємо. Так, і в нас потрошки вже щось набирається. Клас. Зразу два на місці. А ну дивимося. І оп. Так, тут ніжка І шапочка, в принципі, напевно, також уже все. А другий, дивимося, а другий міцніший. Так. От такі два грибочка. Так, з такими гарними сонячними промінчиками ми знайшли ще один білячок. Отут. Отакий класний. І тут треба вже десь перекладати гриби, тому що в це відро вже нічого не поміщається. А тут такий малючок. Оп. Отакий. Так, ми ціленаправленно йшли на ці місця. І ми прийшли, ходимо, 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 а тут взагалі немає грибів. І це дивно, тому що на тих місцях, де ми не очікували, там ми от назбирали відерко. А тут? Хм. Ну, але добре, що в нас є хоча б уже щось, з чим вертатися, тому що, кажу, зараз неочікувано тут пусто. Може, тут вже хтось до нас був, або просто вони вже тут відійшли. В таких мохах це мало би бути не зле. Я знайшов гриб. Ну, мені здається, що він уже своє віджив, але його треба трошки підкопати, тому що він такий доволі немаленький і тріснутий. Так. Ну, оп. Так, це ми потягнемо. Так. Шапочка відпала. Ніжка. Так, так, так. Так, так, так. Ага, тут ще так його коренем перетягнуло. Оп. І навіть, навіть ще раз коренем перетягнув. Напевно, вже нічого з нього не буде. А ну, опа. Так. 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 І так. І це ми ставимо назад. Після довгої перерви на кінець-то білячок. Оп. Такий красивий, молодесенький. Ну, якби отак. Тут його я вам покажу. Так, ми трошки посиділи. Буквально пару метрів від того місця, де ми сиділи, я знайшов от такий, от такий білячок. Клас. Зразу два на одному місці я знайшов. От один у нас якийсь такий тут. Так, він вріс. Так, так, так. Оп. Взяли. Такий чудернацький. А другий у нас тут.
Опа! Опа! Красунчик! Але ж то є. Так, в мене така знахідка. Знайшов такий малесенький білячок, не знаю, чи з нього щось буде. А тут от така шапочка. Просто звідки вона відпала, я не знаю. Десь, напевно, тут трохи вище має бути від нього ніжка, тому що шапочка вже нікудишня. А от а в цього, а це у нас, це не білий. Ну, шапочка, значить, десь тут ще має бути. Тобто ніжка. Так. Ми вже потрохи... Ой! Ми вже потрохи пробуємо знайти азимут і напрямок в сторону походу назад. Але от якраз тут в цих місцинках трошки щось і знайшли. Того ми тут крутимося. О, це в нас що? Це, це в нас білий чи не білий? Це не білий. Думав, що поганка, бо отак просто на дорозі була. Це білячок. От такий. Звіявся сильний вітер, а ми вже потрохи спускаємося вниз. Ну і на шляху от такий білячок ми ще знайшли. Опа. Там був ще один. Здається, от ще один. Ні, вони вже всі такі собі. Цей дуже класний. Цей забирає. Шість годин походу проминуло просто як одна мить. Трошки було важко спочатку, потім було дуже класно, потім було не дуже, потім знову трошки грибочки появилися, але от ми вже і виходимо так, щоб вертатися з лісу. У нас більше, ніж відро білих грибів. Ще десь трошки в кульочку є, напевно, білячків ще з вісім і трошки опеньок, але я їх вже не знімав. Зараз ми вертаємося, і я вважаю, що результат, як на такий, як на таку пору, то просто мега класний. Ми гарно провели час і зараз уже от-от будемо виходити з лісу. Я дуже сильно хочу подякувати вам за те, що ви були зі мною всю цю мою подорож. Бажаю і вам десь ще попробувати закрити грибний сезон.
Тому що це останні теплі дні, де би це не було, Львівська область, Франківська область, чи де є ліса, і не тільки в Карпатах. І тому попрошу вас прокоментувати, поставити лайки, підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Я дуже-дуже-дуже радію, коли ви це все робите. І тому прошу вас це робити постійно. А само собою, ще окрім цього всього, є дуже легка дія, яку ви можете зробити. Це задонатити по ку ар коду або в описі під відео на вісімдесяту О Д Ш Б та решта ініціатив брутального футболу. Нам це потрібно для того, щоб стверджувати наше як то, відношення до того, що відбувається війна. І що ми підтримуємо не себе в першу чергу, а наших воїнів, які нас охороняють. Тому не будьте байдужими і задонатьте, хто скільки може. От. І ще раз хочу вам всім подякувати. І хочу також пообіцяти вам, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!